Юра, мы на месте. Алло. Да, да, да.
Сильно полетело окна, и не, не было ни свиста, ни, ни свиста, как бахнуло, и окна повылетали, и все повылетало.
Ниоткуда, ниоткуда не отсюда, бух-бух и все.
И потом, и потом еще и пожар пошел, потом еще второй прилет и рядом с гаражом в кухню, все, сразу в гараж, машины и все там.
И начал пожар. Да, все, и машина, и гараж, и кухня, и полдома с той стороны.
И все, машины.
Десять прильотів було, почалося десь е, пів на першу, може, трошки раніше, може, минут двадцять. Була у городі, був перший прильот. І почали сипатися. О, перший прильот був на двадцять другу чи на двадцять першу, і осколки. І я пішла з городу. Собаки були в городі, пішли. А потім е, ще прильоти були. Я пішла в хату, а донька залишилася на кухні. От. І як оцей, оцей прильот получився, то у нас на кухні скло вилетіло. Добре, що вона не була коло вікна, вона одійшла. От.